Притулок для тварин «Милосердя», який діє у Львові, потребує допомоги. До Львова з Японії приїхали троє японських волонтерів. Волонтерять і займаються пасікою. Як живуть єдині мешканці хутора на Львівщині. У Львівському геріатричному пансіонаті відбулася перевірка Національної сервісної служби щодо порушень, які виявили представники Офісу омбудсмена Дмитра Лубінця. Про це в коментарі Суспільному повідомив керівник обласного департаменту соціального захисту населення Роман Андрес. За його словами, тоді представники Офісу омбудсмена говорили про відсутність доступу до питної води, безконтрольність у зберіганні інсуліну та порушення прав пацієнтів користування власними грішми. Перевірка тривала два дні. Члени комісії виявили порушення, частину з них усунули, каже керівник обласного департаменту соціального захисту.
Я б розбив порушення на дві частини. Ті, які стосуються інфраструктурної складової. Та, тут може йти мова про якісь глобальніші речі, такі як доступність, такі речі, як бомбосховище, які потребують тривалішого часу для їхнього усунення. І є речі, які можна вирішувати швидше, тобто це речі культури поводження з людьми, приведення до належного стану певних особових справ. Я не скажу, що вирішено все, чи воно буде вирішено завтра, але ми працюємо над цим.
Також Роман Андрес додав, що Львівська обласна військова адміністрація звернулася до обласної ради із проханням провести конкурс на посаду директора Львівського геріатричного пансіонату. Сьогодні на Львівщині попрощалися із героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Львів'янин Василь Повалюк у дві тисячі п'ятому році вступив на строкову службу до лав прикордонників. Від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф вступив до лав сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони. Під час виконання бойового завдання отримав складне поранення. Василь Повалюк загинув шостого травня, йому було тридцять шість років. У воїна залишилися батько та дві доньки. Олег Рицайчук – житель села Балучин Золочівського району, старший солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти військової частини. Загинув дванадцятого травня у Київській міській лікарні номер один від осколкових поранень внаслідок ракетно-артилерійського обстрілу на Донеччині. У воїна залишилися дружина, син, донька та батьки. Звуки вибухів, які цими вихідними чули на Львівщині, відлуння роботи Пе Пе О в іншій області. Про це на своїй сторінці у Telegram написав голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Також стало відомо, що одного чоловіка із опіками внаслідок ракетної атаки по Тернопільщині лікуватимуть у Львові.
Чоловік, на жаль, отримав опіки тридцять відсотків майже. В обласній лікарні клінічній було надана перша медична допомога, стабілізовано, і зараз він направлений в Львівський опіковий центр.
Володимир Нахім показує пошкоджений дах будинку після російських обстрілів Львівщини у листопаді минулого року.
Не витримало. Удар сильний получився і поламало. Хто би міг таке подумати, що воно до нас прилетить.
Власник будинку тимчасово закріпив конструкцію даху та встановив вікна, які повилітали з будинку через вибухову хвилю. Ракета влучила поруч з будинком. Тут вже вирівняли вирву і відновили дорожнє покриття. Сім'я отримала з місцевого бюджету триста тисяч гривень компенсації, розповідає мешканка пошкодженого будинку Альона Нахім.
Нам порадили зробити експертну оцінку суму збитків всього того, що відбулося. От. І ну, насправді у нас не тільки будинок був постраждав, а і ті всі допоміжні споруди також. І тут в нас є підсумок дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч сума збитку. Ну, тобто, самі розумієте, що то немало всього. Тут є той дах. Дах, насправді, він пошкоджений з одної сторони, але в нас було багато майстрів і однозначно потрібно міняти повністю всю конструкцію.
А це будинок поблизу Золочева. Внаслідок російських обстрілів дев'ятого березня цього року тут загинуло п'ятеро людей. В цьому будинку жили батьки Ольги Татарчук.
Він не підлягає відбудові. Тут все, от, що всередині, там тріщини. Бачите, тут тріщина, так? Це ж не підлягає відновленню. Там тріщина, це все. Ну як це можна відновити, скажіть, будь ласка.
Ольга Татарчук втратила батьків Тараса і Галину Пержило. Розповідає, вони мешкали в Золочеві, а в село приїжджали на кілька днів у тиждень. Напередодні дев'ятого березня до них приїхав родич Володимир Венгер. Вони разом утеплювали будинок і святкували день народження Тараса Пержила.
Ми восьмого березня святкували з татом татовий день народження. Татовий день народження. Всі були такі щасливі, знаєте. Блін, ну, ми ж не знали, що щось таке трапиться. Жили собі, як жили. От.
Місцева влада допомогла розібрати завали на подвір'ї. Заступник міського голови Золочева Василь Гавришків тоді очолював комісію, яка оцінювала збитки, які зазнало село після обстрілів.
До нас зверталися і благодійні організації, які надали і плівку, і дерев'яні елементи, і інші речі, котрі людям, людьми були використані для того, щоб локалізувати максимально це, що відбулося.
Загалом на Львівщині пошкоджені або зруйновані внаслідок бойових дій є двісті п'ять об'єктів. Здебільшого це житлово-комунальна інфраструктура та критична. Серед цього переліку є сто тридцять три випадки пошкодження житла через військові дії Росії. Таку інформацію, за даними електронного кабінету військової адміністрації, надав заступник директора обласного департаменту економічної політики Вадим Табакера.
Держава для початку передбачила в додатку «Дія» можливість вносити інформацію по конкретних руйнуваннях. Зараз ця система ще відпрацьовується, оскільки держава має протестувати систему визначення збитків, і на прикладі однієї з областей зараз відпрацьовують цей механізм.
Додам, що у лютому народні депутати ухвалили закон про компенсації за пошкодження майна внаслідок бойових дій. Документ набере чинності двадцять другого травня. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Тарас Фомін та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львівщина.
Це Бобік. Його під браму притулку підкинули два тижні тому.
Він боїться машин, він був дуже переляканий, і ми зрозуміли, що з'явився він від добрих людей.
А це Рем. Тут він уже три місяці.
Як тільки е, деокупували частину Херсона, люди виїхали разом зі своїм ротвейлером е, Ремом. Приїхали до Львова, вони поїхали далі, не мали змогу його утримувати. Привезли до нас, він вже побував в Л К П Л Ф, його прокастрували, провакцинували, і зараз ми шукаємо для нього новий дім. Так, він молоденький, йому три роки, він е, адекватний, але е, орієнтований на охорону господаря.
У притулку «Милосердя» зараз живе близько чотирьох сотень собак, каже голова громадської організації «Львівське товариство захисту тварин» Наталія Кузнєцова. Ще частина собак у ветеринарних клініках на лікуванні, частина на перетримці. Самостійно закривати усі потреби волонтери не можуть. За останній місяць сюди принесли чи підкинули вісімнадцять цуценят та одинадцять дорослих собак.
Що завжди потрібно притулку? Притулку потрібні будки, вольєри, тому що є собаки, яких би ми е, хотіли розмістити, наприклад, забрати з кімнат, або роз'єднати з іншою твариною, або забрати когось з перетримки. Е, фінансова допомога нам завжди потрібна, тому що багато собак поступають хворих, які потребують медичної допомоги. От. Ну і плюс ми завжди потребуємо консерви для цуценят, це от такі речі, старі речі на підстилки, це нам завжди потрібно.
Притулок має сайт, де є деталі, як допомогти. Також можна забрати собаку додому. Волонтери проконсультують та допоможуть із адаптацією. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Такеру Хаяма приїхав з Японії декілька місяців тому. Разом з друзями він мандрує Україною та відвідує прихистки для переселенців.
So Japanese T V news.
У новинах на японському телебаченні показували Україну, тож я теж хотів якось підтримати, насамперед зробити щось для українських дітей.
So news here, the T T V, and so sing a song, Japanese culture thing, and dancing together, and so make art together like this.
Тут у шелтерах ми співаємо з дітьми, знайомимо з японською культурою, танцюємо разом.
Такеру вже два місяці в Україні. За цей час помітив відмінності у культурах. Розповідає, його вразило те, що українці часто розмовляють по телефону у громадському транспорті.
It's so surprised at me because Japanese people
Це здивувало мене, адже японці ніколи так не роблять. Також здивував сніг у квітні.
Друзі японця Коске та Еріка кажуть, що в їхній країні про Україну знають переважно через війну.
So they think every place of Ukraine is so dangerous, and they ask me ask always like why you are going to Ukraine now, and wh- why like you decide to support Ukraine like this.
Японці думають, що в Україні всюди небезпечно, і мене завжди питають, чому ти поїхав до України зараз? І чому я вирішив підтримувати українців. Але в загальному ми знаємо про Україну, що тут красиві дівчата, багато соняшників і пшениці.
So their their how to say impression of Ukraine is like every place is.
Еріка вже вдруге в Україні, ділиться своїми враженнями від Львова.
Я можу порівняти Львів з японським містом Кіото. Там також є такі ж старовинні будівлі, тож Львів дуже гарне місто. А люди у Львові дуже відкриті. Японці, на мою думку, більш сором'язливі і часто не розмовляють англійською.
А ще японцям засмакувала українська їжа. Такеру розповідає про свої улюблені страви.
Борщ, вареник, квас like this.
Найбільше подобається борщ, вареники.
I'm so varenik is my favorite food.
Особливо вареники – це моя улюблена їжа тут.
<laughs> So delicious. Yeah, absolutely different, but both I like.
А от суші зовсім інакші, ніж у нас. Але мені подобаються обидва варіанти.
Yeah, Japanese sushi like.
Крім того, японські волонтери вивчили декілька українських слів.
Я не можу говорити українською мовою. Я Коске, а, чашка, тарілка, and uh, привіт, дякую за їжу. А, слава Україні, героям слава.
Японці знімають відео про Україну та викладають у соціальних мережах, зокрема в TikTok. Скоро вони повертаються на батьківщину та кажуть, що знову планують приїхати до України восени. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Сімейство Кулінець – єдині мешканці хутора Козаки у Золочівському районі. Павло та Христя познайомились завдяки пласту. Ще коли зустрічались, чоловік придбав цю хату на хуторі.
Вона була така дуже старенька. І ми думали, що будемо мати тут дачу, а жити або в Бродах, або в Станіславчику, що точно не знали де.
Але приїжджали сюди просто разом і е, очищали територію, чистили кущі, прибирали. І так, е, коли вже багато праці тут вклали, то вирішили, що найкраще жити тут.
Згодом пара придбала сусідній будинок і там зараз живуть. Ось так він виглядав раніше. Більшість робіт зробили власноруч та розповідає, що часом приїздили родичі та друзі, щоб допомогти. Сім'я також волонтерить. Вони знаходять і передають Збройним силам необхідні речі. Також Павло доглядає за пасікою. Йому допомагає Дарка, їй два з половиною роки.
Рамка з закритим розплодом. Тут фактично з цих комірок будуть вилуплюватися вже бджоли.
Павло почав займатися бджолярством сім років тому. Спочатку завів дві сім'ї, згодом вони з Христиною зловили ще кілька. І наразі їхня пасіка налічує близько двохсот сімей.
Ми любимо бджіл, з ними фактично, так як я спілкуюся зі своїм собакою чи з котиком, так само бджоли – це такі самі наші домашні тварини. І ми стараємося робити все, щоб їм було добре. Тобто ми не просто економічно визискуємо їх, а співпрацюємо.
До повномасштабної війни Павло працював у галузі туризму з гостями з Німеччини. Наразі, каже, волонтерство займає багато часу. Також пара облаштовує гостьовий будиночок для майбутнього розвитку зеленого туризму.
Наші мрії найперше, то щоб закінчилася війна перемогою України. І тоді ми могли би далі <clears throat> зі спокійною душею доглядати наших бджілок. Ми хотіли би тут зробити якийсь такий кемпінг для людей, які хотіли би познайомитися ближче з природою Малого Полісся. Якщо ж так широко мріяти, то ми б хотіли взагалі створити навколо тут заповідник, і щоб так природа тут залишилася, як є.
Іванка Досько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.